На старт! Увага! Руш! У Чернігові на стадіоні «Юність» відбувся чемпіонат ДЮСШ «Україна» серед юнаків та дівчат із легкої атлетики. Турнір є першим етапом двадцять п'ятих змагань серії Гран-прі «Хто ти? Майбутній олімпієць?». Цього дня юні спортсмени та спортсменки середньої та молодшої вікової категорії визначили, хто з них найспритніший у чотирьох дисциплінах – бігу на шістдесят, триста та шістсот метрів, а також стрибках у довжину з розбігу. Загалом за першість змагалися майже триста учасників, як вихованці Чернігівської спортшколи, так і атлети з області.
Сьогоднішні наші змагання відкриті, приймають участь спортсмени з Коропа, Мени, Нового Білоусу, Носівки. Ці змагання є свого роду відбіркові, оскільки тренери-викладачі визначають тих кращих спортсменів, які будуть представляти наше місто та нашу область на всеукраїнських змаганнях.
У змаганнях узяли участь як діти, для котрих цей турнір перший у житті, так і досвідчені атлети. Юна спортсменка з Мени Аліна Лавська вже має неабиякі досягнення. Зокрема, на чемпіонаті України серед ДЮСШ та з ДЮСШОР із легкої атлетики в приміщенні, що відбулися в лютому, вона завоювала бронзу в п'ятиборстві, а також посіла третє місце в естафетному бігу в складі команди Чернігівщини.
Коли я бігаю, я відчуваю себе вільною. Біг допомагає мені забути про все, і мені морально допомагає спорт. Я б дуже хотіла, щоб я стала чемпіонкою України, а потім, може, поїхала на ще більш великі змагання.
Ще один учасник змагань – Антон Демченко. У січні вихованець ДЮСШ «Україна» на чемпіонаті в Києві здобув першість у бігові на вісімсот метрів. Розповідає, у спорті змалечку, а легку атлетику обрав, адже нею колись займався його батько.
Спорт – це життя. Підготовка до змагань – це важкі тренування. Вони у нас чотири рази на тиждень. Ми робимо розминку, спецвправи та багато прискорень.
Незважаючи на ті умови, в яких виховуються легкоатлети, то результати досягнення за останні, мабуть, п'ять років дуже високі. На чемпіонатах України команда Чернігівської області завжди посідає призові місця. Це незважаючи на те, що зараз один стадіон, насамперед в обласному центрі, немає легкоатлетичного манежу, взимку дуже важко займатися, то мені здається, що ми супермолодці.
Найкращих атлетів нагородили медалями, кубками та грамотами. Зокрема, Аліна Лавська виборола три золота в трьох дисциплінах. Упродовж двох місяців відбудуться наступні етапи гран-прі, після чого наприкінці травня на спортсменів чекатиме фінальний турнір, де будуть визначені призери, переможці та абсолютні чемпіони.